Шукаєте пензлики для малювання і постійно мучаєтеся з цією проблемою? Подивіться це відео до кінця, я вам розповім, який саме пензлик вибрати для вас. Дивіться, пензлики бувають самі різноманітні. Саме перше, вони бувають різних розмірів. Дуже маленькі і бувають отакі. Отакі пензлики самі класні, це я вам як художник скажу. Далі, пензлики можуть бути і маленькі, і, відповідно, середні, великі і так далі. Бувають круглі пензлики, бувають плоскі пензлики. З закругленим кінцем, ось такі скошені, віяло пензлики, і навіть буває отакий пензлик з резервуаром. Отакий пензлик самий класний, якщо ви, наприклад, ідете на пленер і маєте прямо от помалювати, але не маєте дуже водички. Ось сюди набираєте водички і, наприклад, акварель, якщо вона у вас, нею прекрасно малювати, або акварельними олівцями можна якраз розмазувати красиво і робити фарбу з кольорового олівця. Далі, оцей пензлик прекрасно для використання, наприклад, накладання поталів. Якщо не знаєте, що це, запитайте в коментарях, я вам розповім. І останнє моє улюблене – отакі пензлики. Такі і такі. Плоскі пензлики чим прекрасні, ними можна малювати як оцією широкою частиною, так і оцією гостренькою. Вони дуже класні і мої улюблені. Поділіться, які ваші улюблені пензлики. Мене звати Софія, я готую до вступу на творчі спеціальності.